Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні будемо говорити з вами про ерозію шийки матки. Відповім на всі ваші питання про вакцинацію від вірусу папілому людини, про неплідність внаслідок лікування ерозії шийки матки, про те, який метод обрати – припікання чи лікування рідким азотом, що таке ПАП-тест, що таке мазок на флору. Тобто такий інтенсив від лікаря Сіліної щодо здоров'я вашого сексуального та репродуктивного органу шийки матки. Обов'язково діліться відео, ставимо сердечко, підписуємося на YouTube канал і будьте обізнаними та щасливими. По-перше, якщо вам ставлять діагноз ерозія шийки матки, так і кажуть, у вас ерозія шийки матки, попросіть лікаря взяти вам цитологічне дослідження з поверхні шийки матки та цервікального каналу або ПАП-тест. Але хочу нагадати, що діагноз ерозії шийки матки не існує, і якщо все ж таки лікар використовує застарілий радянський термін ерозія шийки матки, рекомендую відразу пошукати лікаря, який в своїй практиці використовує сучасну термінологію та лікує згідно сучасних міжнародних протоколів. Дуже круте питання, бо, на жаль, не дивлячись на те, що Україна прекрасна країна, ми наразі вже всі відчули на собі, що ми мали стільки і інтелектуальних багатств, і культурних багатств, да? Але в плані кольпоскопії ми маємо дещо радянський підхід. Тобто у всьому світові кольпоскопія – це метод діагностики стану шийки матки, який не є скринінговим. Тобто у всьому світові так, жінка прийшла на скринінг від раку, на скринінг на рак шийки матки, здала ПАП-тест, тобто медсестра або працівник лабораторії, да, не обов'язково лікар, інколи сімейний лікар, інколи там гінеколог, в залежності від якої країни, в якій країні проводиться дослідження, береться мазок, да, цитологічне дослідження або ПАП-тест. І якщо результат ПАП-тесту приходить позитивний, тобто на шийці матки є зміни, тоді вже жінка направляється на проведення кольпоскопії з метою проведення біопсії. В Україні, навпаки, кольпоскопія дуже часто використовується як перший етап скринінгу на рак шийки матки.
Це один з таких міфів, які антивакцинатори поширюють серед населення для того, щоб жінки не проводили вакцинацію від вірусу папіломи людини. Тобто проведено багато досліджень, і вакцинація від ВПЛ є безпечною. Є вакцини, які можливо використовувати для хлопців, починаючи з 9 років. Є, які виключно для дівчаток у віці 11-14 років. Чим обумовлений вік проведення вакцинації? Середнім віком сексуального дебюту. Якщо в країні середній вік сексуального дебюту 12 років, то вакцинацію ми маємо стартувати там з 9, максимум 10. Якщо це 16, то ви можете доньці в 14 років зробити вакцину. Тобто завдання провести вакцинацію до старту статевого життя. Інколи в своєму блозі, в Директ, я отримую питання, які виникають у сучасної жінки внаслідок того, що її лякають подруги або розповіді на форумах про те, що якщо ти от зараз не полікуєш післяпологову ерозію, то все буде погано з твоїм жіночим здоров'ям. І насправді післяпологова ерозія – це, якщо ми говоримо дійсно про дефекти на шийки матки, вони не лікуються ні припіканням, ні кріодеструкцією. Інколи буває така ситуація, що у жінки були травматичні пологи, і шийка матки, яка має циліндричну форму, да, відбулися розриви шийки матки там, да, до третього ступеня, як інколи ми їх класифікуємо. І з якихось причин вони не були правильно ушиті, або взагалі не були ушиті. Тобто ми вже не будемо розмовляти про причини, чому так сталося. Да? Тобто виникає рубцова деформація шийки матки або виворіт шийки матки, да, такий цилиндрик, і от вивертається цервікальний канал зовні. Якщо дійсно виникає ситуація, коли жінка має такі, скажімо, серйозні рубцові деформації, інколи ми робимо пластику, тобто пластичну хірургію, відновлення анатомії шийки матки. Але це буває дуже рідко, дійсно. Я на своєму досвіді, а я маю обсяг, да, там, клінічних кейсів вже дорівнює до 100 тисяч, тому це поодинокі випадки, кому дійсно доводилося проводити пластичну хірургію шийки матки для того, щоб вона мала якісне сексуальне життя, бо інколи це були больові відчуття, та була можливість потім виносити наступні вагітності. Ще дуже хочу сказати, що зі свого досвіду я бачила такі випадки, коли жінкам робили лікування, хірургічне лікування шийки матки, знов-таки або припікання, або заморожування рідким азотом. І у жінок починалися больові відчуття під час сексу. Це неправильно думати, що шийка матки не має ніяких нервових закінчень, і тому це орган, який нічого не відчуває. Це одна з ерогенних зон у жінок, і це сором, коли чоловік або лікар каже, що так, ви все рівно нічого своєю шийкою маткою не відчуваєте. Це пенісами своїми вони нічого не відчувають. Перепрошую за таке вже пряме уточнення. Є така методика лікування ерозії шийки матки за допомогою хімічних розчинів. Але на сьогоднішній день вона не використовується в жодній сучасній країні. І нещодавно в моєму блозі мене моя пацієнтка, яка зараз евакуювалася до Німеччини, вона просила допомогти їй цей розчин знайти, тому що її подруга зараз в Україні лікує ерозію шийки матки. І от лікар сказав: ось твоя подружка знаходиться в Німеччині, і там от якраз і є цей розчин, хай тобі передасть. Ну, я сказала, ходіть, пошукайте. І, звісно, в кожній аптеці їй відповідали, що цей розчин давно вже не виробляється, давно вже не розповсюджується. Тому, ще раз, псевдоерозія шийки матки – це не діагноз, це не потребує лікування, да, це один з варіантів норми. А от якщо приходить патологічна відповідь ПАП-тесту, да, або мазку на цитологічне дослідження, оце вже потребує динамічного спостереження та в деяких випадках проведення хірургічного лікування. Але знов-таки хочу наголосити, якщо ви будете виключно хірургічним методом лікувати шийку матки і при цьому не скоригуєте умови для виведення вірусу папіломи людини з організму, то ви отримуєте рецидив виникнення патологічної ділянки знов-таки через деякий час. Тому повертаємося до сну, харчуванню, так, і про традиції дбати про своє здоров'я. Відразу скажу, все залежить від вашого індивідуального, і це рекомендації не тільки мої, це рекомендації міжнародних сучасних протоколів. Все залежить від індивідуальних факторів ризику жінки. Якщо це жінка до 30 років, в неї є фактори ризику розвитку раку шийки матки, тобто це паління, це наявність вірусу імунодефіциту, це наявність полігамних стосунків, це, на жаль, відсутність постійної практики безпечного сексу. Да, обов'язково в такому випадку дуже важливо провести вакцинацію від вірусу папіломи людини. Якщо ви жінка, у якої моногамні стосунки, ви завжди практикуєте безпечний секс, у вашої мами не було раку шийки матки, або її рідної сестри, або у вашої рідної сестри не було раку шийки матки, ви не палите, то тоді, да, і ви вже маєте, да, активне сексуальне життя, то, в принципі, ви можете не проводити вакцинацію. Тобто сучасні протоколи кажуть, що, да, після 30 років, не маючи факторів ризику, маючи моногамні стосунки, використовуючи презерватив, в принципі, немає там економічного підґрунтя проводити, витрачати кошти на вакцинацію від вірусу папіломи людини. Але все ж таки, якщо ви хочете, ви маєте повне право, просто, скоріш за всього, там ваша страховка вам це не покриє. Тому вакцинація жінок з наявним вірусом папіломи людини після того, як вони вже розпочали статеве життя, рішення про те, вакцинувати чи ні, ви приймаєте разом з вашим лікарем, оцінюючи ваше здоров'я в цілому, ваші, скажімо, фактори ризику. І так, сьогодні ми поговорили з вами про здоров'я шийки матки. Фактично, цей випуск, допоможе жінці зорієнтуватися, обрати собі свого лікаря і отримати відповіді на всі питання щодо ерозії шийки матки, дисплазії шийки матки. Тому важливо поставити лайк під цим відео, важливо відправити це відео своїй подрузі, поділитися в соцмережах. Не комплексуйте, якщо на вашій сторінці в соцмережах з'явиться відео про ерозію шийки матки. Це дуже круто, це про те, що ви, навпаки, впевнена в собі жінка, і ви хочете, щоб в вашому оточенні були здорові і впевнені в собі жінки, які не ведуться на всякі міфічні діагнози і на лікування і діагнозів, яких не існує. І взагалі ви підтримуєте ідею того, що в Україні жінки мають бути здоровими, щасливими, мати правильні здорові знання. Тому так, ставимо лайк, пишіть ваші коменти, це дуже важливо. І продовжуйте дивитися інші відео на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я. До скорої зустрічі!